Війна не лише на картинах. Наша сучасна війна вже у художній літературі, у гостросюжетних романах.
Просто зараз до нашої студії завітає автор книжки «Порятунок з російських щелеп» Сергій Фурса.
Деякі критики, до речі, пишуть, що за цим твором обов'язково треба зняти художній фільм. Що саме наштовхнуло їх на таку думку, ми зараз і дізнаємось.
Тож я біжу зустрічати нашого гостя. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю вас, прошу.
Дякую. Доброго ранку.
Вітання, пане Сергію. Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Отож, я так розумію, що це є та сама книжечка, можна її одразу?
Да, будь ласка.
Одразу, дякую.
Ірочка одразу все бере до своїх рук. Порятунок з російських щелеп. Жан...
Що це? Да.
Жанр книжки, екшен, детектив. Що це?
Е, ну, це не детектив, це скоріш пригодницький роман. Напевно, екшен близько до опису того, що відбувається, але, в принципі, пригодницький роман.
Клас. Про що там розповідайте?
Е, ну, дивіться, насправді, про що це завжди про пригоди і завжди про героїв, які щось роблять.
Чому саме з російських щелеп?
Е, ну, власне, тому що по сюжету це... Сюжет цієї книги – це чотирнадцятий рік, коли росіяни анексували Крим і прийшли на Донбас.
Угу.
Ну і, власне, з цих самих російських щелеп головному герою потрібно врятувати головну героїню, якщо можна так сказати. Тому російські щелепи тут не просто... Це не, ті, не тільки про мову, да, це і про фізичний порятунок.
Дуже гарно написано. Ця історія вигадана, як і більшість її персонажів. А втім, це не означає, що її не могло бути. Тобто, все ж таки, реальність можливо бути десь.
Ні, ну дивіться, просто е, тут нема гер-, супергероїв Марвела, тут нема фантастичних якихось подорожей у часі. Тому це все, що могло б відбутися, мені споді-, я сподіваюся, що це така реалістична історія. Але я її вигадав, да, вона жила у моїй голові. Це не те, що хтось мені розповів про те, як, як тоді було на Донбасі саме з ним.
Але героїв Алекса і Майк.
Але будьмо відверті, після чотирнадцятого...
Дивись, Алекса і Майк.
Що? Алекс, Алекса і Майк. Але будьмо відверті, після чотирнадцятого року і після двадцять другого року нас не здивувати голлівудськими екшенами, супергероями Марвел. Після того, як ти побачив справжню війну, для тебе це вже видається якоюсь казочкою. Що для вас з яскравих ваших особистих, можливо, спостережень, спогадів того, що відбувалось і відбувається на Донбасі, є тут у книзі?
Ну, от, до речі, я прорефлексую те, що ви сказали про е, нас не здивувати голлівудськими фільмами. Тут якраз був якийсь певний конфлікт. Пам'ятаєте, двадцять другий рік, Азовсталь, і весь світ дивиться. Тобто ми звикли, що в голлівудському кіно в цей момент прилітає команда порятунку і всіх рятують.
Так.
І неможливо, навіть на Марс долітають. Да? А тут начебто на планеті Земля, начебто близько, де дуже очевидне протистояння добра і зла, але добро не прилітає у вигляді там Супермена чи Айронмена.
Якоїсь допомоги, так.
Да? А виявляється, що долітали на гелікоптерах, да, але вони Вони часто і лишались там,
Воно прилітало на гелікоптерах, ті хлопці, які, які рятували. Так, так.
Так, на жаль.
і це не було порятунком всіх цих людей, які там боролися на світлій стороні. Тому якраз життя, воно трошки інакше, ніж голлівудський фільм. З одного боку, тут так багато екшену, а з іншого боку, в нашому випадку не так часто хеппі-енд, на жаль, відбувається. І це така більш реалістична, жорстка історія. Може, тому українське кіно – це скоріш не голлівудський блокбастер, артхаус, да, після якого ти виходиш і в голові там щось колотить. А про книжку я вже забув.
Я, я хотіла запитати головні герої.
<laughs>
Е, Тут є а, Алекса і Майк.
Ні, Алекс, ну його Олександр зовуть.
А, Алекс.
Насправді Алекс це, да, це українець. Але є кілька головних героїв іноземців. Насправді це одна з <clears throat> елементів такої місії, яку я сам собі придумав, коли писав цю книжку, щоб ця історія, ця історія має розповідати в тому числі іноземцям те, що тут відбувається, без прямої пропаганди, тому що коли прямо пишуть, що Путін ла-ла-ла-ла, ну, людина, ну, людина сама має про це подумати.
Так.
А коли ми говоримо з іноземцями, пам'ятаєте, був чудовий фільм «Іграшка» з П'єром Рішаром.
Так.
Так.
Да, дуже давній, да, це так би. І, але там була така фраза, що французів хвилюють тільки французькі мерці. І це правда, насправді. Да?
Так само і українців турбують лише українські мерці, це правда.
Да, да. Ми дуже часто дорікаємо Заходу про те, що їм байдуже по деяких моментах, хоч нам дуже сильно допомагають, але згадаємо самі себе, коли відбувалося щось в Сирії, да, в п'ятнадцятому році. З Києва до Дамаска майже стільки ж кілометрів, скільки з Києва до Парижу.
Так.
І тому, власне, іноземні персонажі тут для того, щоб зачепити і західну аудиторію, щоб вони співчували. Там ідея глобальна, мрія і так далі, це там знятися, на, щоб Netflix забрав це, чи бозна хто з них зняв і так далі. Це зрозуміло, да? Це моє власне его. Але в тому числі місія розповідати через людей, які близькі. Бо якщо люди далекі, ви не сприймаєте це. І
Кому болить, тому й вона й буде близька, мені здається, ця книжка.
з одного боку, да, з іншого, ну дивіться, якщо ви живете в Парижі, в Берліні чи в Америці, вам не болить, будемо чесні.
Ні.
Але вас має щось зачепити. Якщо у вас нема знайомого персонажу, з яким ви можете себе асоціювати чи хочете себе асоціювати, ви не будете читати.
До речі, стосовно, е, ви сказали продати Netflix цю книжку. Чи хотіли б ви, щоб цю книжку екранізували? Якщо так, то хто саме і кого б ви бачили у головних ролях цієї книги? Ну, героїв, героїв.
Е, е, звісно, хотів би. Ну, хто буде брехати?
Ну, я зрозуміла, вже Netflix, саме Netflix.
Хотів би, да? <laughs> Да, да, навіть без цього хотів би, да, і Голлівуд хотів би, і Netflix, чи Apple ті ві, байдуже, да, насправді. Ну, дивіться, це не те, що і фільм ЮА, я би залюбки дивився, якщо б вони екранізували. Мені було б приємно, давайте так, це для мого его було б просто щось. Тим більше, це ж е, трилогія, теоретично буде четверта книжка, і це можна розтягнути на багато сезонів.
Воу-воу-воу-воу. Угу.
Е, тому, а от чи уявляв я когось, хто може зняти? Ні, чесно. Е, якщо чіплятися за режисерів, тут у мене, напевно, немає якогось режисера, який, я думаю, має це знімати. Тим більше, що там ті самі бондіани знімають різні люди, того самого Джейсона Борна, по духу, може, схожого з цим, різні режисери.
Тобто про режисера ви не думали, а героїв, от акторів, хто б ви хотіли, щоб знявся? Можливо, Кіану Рівз. У нього, до речі, сьогодні шістдесят років йому виповнюється.
Кіану Рівз шістдесят років, бачите, йому шістдесят років, він же не підходить.
Інтрига сюжету яка, пане Сергію? Бо ми вже заглядаємо далеко, хто буде зніматись, хто буде екранізувати. Що буде, що буде тримати, да, читача в напрузі?
Хто лиходій, головне, да.
Ну, сюжет буде тримати, я сподіваюсь, буде тримати напрузі. Лиходії, звісно, ну, дивіться, насправді ж історія, ну, є росіяни, які точно лиходії, але також є люди, які є лиходіями-жертвами, тому що через дуже-дуже багато подій вони стали на темну сторону, і вони стають, вони одночасно і лиходії, і жертви. І я думаю, що це також один з способів пояснити на всю нашу історію через те, що страждають не тільки українці, а страждають умовні ватники, да, які при, пристали на брехню.
Але це їх вибір.
Це їх вибір, безумовно, і їх не дуже шкода, да, тому що коли... Але вони також жертви і страждають. Тому лиходіїв купа. Да, в цій книзі вони так, так чи інакше всі росі... російського походження. Е...
Тому взагалом лиходії тут росіяни, правильно?
Да, да, лиходії тут росіяни.
Сюжет. Про що говорить сюжет? Про боротьбу добра та зла ми зрозуміли вже.
Будь-який сюжет з часів Шекспіра – це боротьба добра і зла. Тому, да, це боротьба добра і зла, і це те про... Війна тут скоріш фоном, тут це книжка не про війну. Війна – це скоріш каталізатор, каталізатор певних подій, які б ніколи не виникли, і люди б не мали проявляти себе без війни. Тому що дуже часто, там, якби ми з вами народилися в Швейцарії, прожили б сімдесят років, і з нами би нічого не трапилось. Ми б не знали, що ми, хто ми насправді. Ми жили чудовим життям, да? Але це було б життя не про прояв якихось е, наших якостей на межі.
Ця книжка вперше вийшла російською в дві тисячі сімнадцятому році. Ви чекали на момент, коли її можна буде перекласти українською, як і інші частини, є ще друга.
Да, перша і друга вийшли спочатку російською, зараз є таке нове життя, перевидання, а третя до кінця року, здається, має вийти вже відразу українською. Чому спочатку російською, зараз українською? Ну, чесно, писав я і російською. Я, як, напевно, багато чи більшість киян російськомовної з дитинства. Я говорив вдома російською мовою, я говорив в школі, на перервах російською мовою. Я пам'ятаю, коли ви граєте у дворі футболу, хтось говорить українською, це село. Да, ну, так було. Тому базово в мене воно думалось російською мовою.
А зараз?
За... Зараз це вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Тобто зараз набагато більше українсь-, свідомо української мови, зараз набагато більше ти пишеш українською, говориш українською, і тоді самі ідеї, те, що приходить тобі в голову, приходить різними мовами. Насправді дуже часто, якщо ти, от ми сиділи, сиділи з вами годину, говорили українською, потім ідеї, які нас доганяють, вони будуть приходити українською.
Зрозуміло. То ви сказали, що, можливо, буде і четверта книжка, так?
На четверту я зараз прокрастиную. Просто
Чи буде вона фінальною, чи ні?
це ще невідомо. В принципі, я думав, що буде три книжки. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого я зрозумів, що буде четверта. І, власне, от і зараз я пишу, але тут, ну, по-перше, скоріш, процеси навколо цих трьох відбуваються, плюс, можливо, деякі речі, пов'язані з поточною війною, з повномасштабним вторгненням, що мають утрястися в голові, і, можливо, я сам собі не даю дозволу от зараз активно писати, щоб пере-, переосмислити, напевно, щось.
Ну що, я думаю, що треба замовляти обов'язково трилогію. Вже на трилогію можна резервувати, так?
Почнемо з порятунку з російських щелеп.
Легко.
<laughs> Так, дякуємо вам за ці книжки. І агітую всіх замовляти і підтримувати українських авторів і видавництва наші українські.
А я нагадаю, в нашій студії був автор цього роману Сергій Фурса.